Усім привіт! Хочу сьогодні показати, от поливала, вирішила швиденько зніму відео, не буду виставляти ні світло, нічого, просто вже як є. Тому вибачайте трохи за якість, але хочу розповісти, бо я часто згадую про те, що мої фаленопсиси дуже постраждали під час відключень. Деякі з них взагалі загинули, деякі пішли в такий регрес, деякі впали в кому, да, вони зупинили свої будь-які процеси і просто стоять, дай Боже їх потім а, розбудити, скажімо так. От. І багато хто пише, ну чого не вигадуй, там от у мене без світла, зі світлом, людоньки. Мої фаленопсиси, по-перше, звикли до певних умов, до певної кількості світла, до довжини світлового дня і так далі. Ті орхідеї, не тільки фаленопсиси, багато інших, які стояли на балконі, вони, ну да, їм не дуже було, <laughs> але нормально, всі там живі і здорові. От, тому що там було світло з віконечка. В домі ж, ці, які стоять саме в квартирі, вони стоять на протил-, у протилежної стіни, на протилежному боці від вікна. Сонечко туди не добиває зовсім, тим паче, що вікно в мене виходить на балкон, тобто, ну ви розумієте. М-м. І це абсолютно штучне освітлення. І коли орхідея звикла, що в неї є дванадцять годин світла, а потім в неї стає різко дві-чотири години світла на добу, або взагалі немає, або у кращому випадку це шість, або якщо ну прям дуже пощастить, там у нас було вісім годин світла на добу. Це дуже на них впливає. І деякі мої фаленопсиси повмерли, повмирали от просто, ну да, дуже сумно. А були ті, які дуже прям вдарили по моєму, даже навіть не знаю, як сказати, самовідчуттю. Ну, коротше, важко перенесла я їх втрату. Є ті, хто більш-менш норм, а є взагалі еквестриси, які випустили квітконоси, доростили, квітнуть, їм взагалі все норм. Тобто вони дуже різні. І от показую, дивіться. Отака краса. Нарощувала в мене розкішне листя. І от коли почалися оці відключення, от що виросло. Отаке мале, не крапчасте, не сизе, нічого. І задля того, щоб виростити отаке мале, оцей фаленопсис скинув два нижні розкішні листи. Просто е, біль і розчарування. Так, от. Оце взагалі екземпляр. Скинув теж два листи. От дивіться, як гарно, наскільки більше слідуюче листя да, вирощувалося, ніж попереднє. Все супер. А потім пішло оце ось непорозуміння, і він їх випускає дуже часто, прям як з автомату, тик-тик-тик, слідуючий листик, вони отакі недолугі виростають. Так, і що воно робить? Взагалі мені не зрозуміло, але отака біда. Сподіваюся, що як все-все налагодиться, то піде вже краще.
От, але отака бідося трапилася. Так, ну що ж, буду це витягати, витягувати. От, ну, оця краса теж мене трохи засмутила, бо вона скинула листя старе, яке було, вон там видно два. Я ще не почистила, і отут теж видно один. І завмерло, і взагалі не росте. Отак от і сидить. От на прикладі трьох моїх таких пістрявих красунь я вам показала. Отакі справи. Тому, ну, так буває. Так буває, коли рослина зовсім не отримує світла. Отака біда. Ну, на цьому все показала. І я розумію абсолютно всіх, у кого загинули, або регрес пішов, або оце все. І не слухайте тих, хто вам починає розповідати, ой, та що ви вигадуєте, та от у мене, та от я. Ні, от так от. Буває, це рослини, вони живі в певному сенсі, так, це все-таки жива природа. От, і вони теж так реагують. Багато, ну, це залежить від звички, від того, що ви давали рослині. Як швидко відбулися ці зміни, бо це було миттєво, це не було поступово, рослини не встигли прилаштуватися. Так? Тому так буває. Плюс дуже впливає здоров'я рослини. Тому маємо, що маємо. Але, бачите, все покращується, світло з'явилося, вода з'явилася, тепло теж є, поки світло є, тому все буде, все буде добре, все відновимо, відбудуємо. Єдине, що ми ніколи не повернемо, це життя. Втрачені. Але ми їх ніколи і не забудемо. І на цьому слава Україні! Героям слава! Слава нації, смерть ворогам! І всім пока-пока!